Шановні народні депутати, шановні виборці, шановний український народе! Хочу звернути увагу вчергове уже, третій раз я виступаю з цієї трибуни, з тим, що Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк ігнорує український парламент під час "години запитань до Уряду". Всі ми сьогодні стали свідками третій раз ігнорування Прем'єр-міністром нас. Шановні народні депутати, ви пам'ятаєте голосування за Прем'єр-міністра? Було всього два народних депутати, які проголосували проти призначення цієї персони на посаду Прем'єр-міністра, а інші народні депутати проголосували "за". Так якщо ви зробили помилку і проголосували за людину, яка ігнорує нас, не прислухається, не може дати відповіді на наші запитання, може, пора, настав час уже виправити цю помилку? Я думаю, що ми повинні поставити і зобов'язані найближчим часом про те, що ігнорування парламентом, ігнорування паном Яценюком нашого парламенту під час "години запитань до Уряду" призведе до неминучої його відставки. І я прошу Голову Верховної Ради офіційно звернутися до Кабінету Міністрів і під час всіх нарад наголосити на цьому. Ми не допустимо ігнорування українського парламенту будь-яким чиновником, навіть якщо це Прем'єр-міністр. Ще інше питання, яке продовжує ігнорувати чинний Прем'єр-міністр, – це вугільна галузь. Мій колега, хоч і з "Опозиційного блоку", але правильно наголосив. Прем'єр-міністр дає доручення міністру енергетики вирішити негайно питання вугільної галузі. Що ви думаєте, чи взяв на контроль Арсеній Петрович виконання цього доручення? Він проігнорував вчергове, тому що міністр енергетики під час перегляду державного бюджету, який ми всі з вами голосували тут у залі, подав 1 мільярд 340 мільйонів на те, щоб виплатити хоча би елементарну заробітну плату нашим шахтарям. Що ми маємо в підсумку? За вказівкою Прем'єр-міністра і за вказівкою міністра фінансів жодна цифра, жодна копійка шахтарям не передбачена в цьому державному бюджеті. А ми маємо дуже велику кількість бюджетних шахт, яких має платити бюджет. Пропозиція ця не включена знову. Зараз ми вийшли з ініціативою, народні депутати, які входять до міжфракційного депутатського об'єднання "Захистимо вугільну галузь", негайного перегляду і внесення змін до державного бюджету. Якщо ми цього не зробимо і не внесемо державну підтримку шахтарям, хоча б яку мінімально вони вимагають, 1 мільярд 340 мільйонів, червоноградська ситуація, яка є на сьогодні, про те, що заблоковані 5 доріг, які ведуть, штурмом бралась мерія, непрозоре призначення керівника ДП "Вугілля", вона має всі шанси перекинутися на всю Україну. Я думаю, що державна влада і Прем'єр-міністр повинен дослухатися.
Дякую. Народний депутат Богдан Дубневич, прошу. Нема?